А, по горі досі приходять багато, багато, багато під нами. Під поліцейським гвинтокрилом багато.
Я вас вірив.
У, вантажівка.
Вантажівка просто поїхала, вона поїде далі. Хуй, все, мене. Сендік, Сендік, Сендік.
А ти догадайся, в Сенді, конечно.
Так ми, з- ми, ми зіб'ємо колеса зараз.
Сендіку газує піздець. Слідкуй за нею.
Зупинилась, зупинилась, зупинилась. Вантажівка зупинилась.
Алло, поможіть, блядь, куди ви з'їбались, алло, блядь?
І ми біжимо, ми біжимо.
Я не про вас.
Блять, Владик, нас двоє.
Зліва Джеска, Джеска, зліва у нас під'їжджає Джеска.
Блять, ну це пиздец.
Зліва, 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 зліва.
З усіх сторон їбуть, бля, мужик. Владик живе. Помагаю. Скинув ще одного, блядь.
Ну, воно сразу сюди запускається.
Не, я его настроить уже запускать. Именно вот этот Power этот запускать тип.
М.
Вам піолочку, пане?
Мужики, у вас там тип в комі валяється. Спасай.
Пизда, блядь.
Заїбав. Дайте, будь ласка, піголочку.
Протипоказань не маєте?
Я протипоказань немає.
Маску, будь ласка.
Доброго дня, допомога.
Зніміть, будь ласка, масочку.
Допомога потрібна, пане?
Так, взяв посвідчення, перегляну, після чого поверну людину.
Пане, допомога потрібна? Так, добре, протипоказань не маєте?
Став пігулочку.
Не хворійте.
Добре, я тоді на патруль скокну.
Сука, если б не цей гусь, блядь, Діма, блядь.
Ох, єбать. Ой-ой-ой, мужик, це просто імба нахуй.
Это был бы, блядь, это пиздец.
Ну це, ну це пиздец. Е, <laughs> Понял. Опа, опа.
Нормально. Прикиньте, ще коня добавлять.
Ох, єба, мужик.
Там Чуєш, там ще можна даєш показувати.
Твоя машина.
Диви. На.
Ні, це хуйня, це хуйня.
Добре.
Треба, що- ну, стійки якісь є.
Масочку, будь ласка, протипоказань не маєте?
А, єбать. Сидіти, блядь.
Не хворійте.
В камінь ножниці бумагу хочеш пограти?
Сидимо. Так, блядь, сидіти с- ногою на стільці, ногу на ногу.
Давай нахуй.
Єба.
Добрий день, дайте пілочку, будь ласка.
Добре.
Протипоказань немає.
Масочку, будь ласка.
У мене все нормально.
Е, Панове, у вас маска на очах під е, окулярами.
Ну так я ж не буду в очах.
На,
Громадянин сто сімдесят вісім. Бейджик.
Я маю вас ідентифікувати.
Ща жди, бо там кидашка.
сто сімдесят вісім бейджик.
Може, ви восьмий раз вже приходите пігулочку брати? Понятно.
Право розвертай, що.
Ну ти мені не
Ну і
Дебіли, блядь.
нагодував.
пішов нахуй без пігулки.
Що? Ти це можеш помідор і після
А де ти?
Таку подяку можна дати.
<clears throat> А що, Мартін нас завезе в цей?
Бейджик.
Подожди, я смакую момент.
<laughs>
Блядь, кажу, сука, якщо б не цей Діма, блядь, це пиздец, блядь. Ти поняв, нахуй? Воно поїхало, блядь, не сказало, що в нього немає броніків.
На.
Я йому отдав один бронік, блядь. Я поки їхав, нахуй, по мені почали тулити, типа мені вже в машині стулили, поняв все?
Е, от, оце база, що вони добавили. Міміка, що там міміка хуйня, в стилі ходьби, не добавили емоції.
Бо по мені скинулось дохуя народу, блядь. Я вийшов, типа, вообще без броніка, блядь, це пиздец.
Ну це ні.
Ні, він робить квест.
Чуєш, Владик, нам треба буде щось поекспериментувати, так як ти вчора, поняв?
Сань, він робить квест, він не, блядь, не цей, він нас не повезе.
Ну як ти зробив зречить, поняв? То саме зробив. З усіма новими анімаціями.
У мене? У мене тут ніхуя немає, блядь. А я тепнувся на цю, бо я все одно вже буду виходити. Я, короче, все все ліваю. Пізда.
Спитаю у нього, блядь. Видно, тому що дохуя народу, він вирішив, що він собі зробить зараз бистренько цей. Хуйня. Угу.
Протипоказань не маєте?
Коротше, ладно, все.
Беріть.
Якщо що, я може буду попізже.
Гарного вечора.
Дякую. Сань, ти чув? Візьмеш е, Олександру з собою, е, якщо мене не буде, премію видати. Я їй там сказав, що якщо що зробити, щоб ви взяли лям, поняв, там додатковий. Відкинути так, як я, і там премію.
Класно.
Кому?
Мгм. Хорошо.
Е, в звіті ж можна подивитися. Ти ж бачив там ці.
Табличку відкриваєш і бачиш, хто як працює по балам видно.
Коротше, Саш, подивишся на свій розсуд, там е, кому ета більше, а кому просто всіх розділити.
Добре.
Я ж може я буду попозже, то якщо що зробимо. Коротше. Ладно, все.
Добре.
Обняв, припідняв.
<chuckles> Напишеш, Сань, коли ти звільнишся, добре?
О, ні, на жаль, не можу.
Я? Ден вийшов вже.
Давай, давай.
Напиши, як ти будеш вільний, я зайду. Я піду. Я не знаю, о котрій вони заки- закінчаться, просто в Discord напиши мені, бо я вийду з гри. Я просто, ну, в телефоні побачу, я прийду. Добре? Давай.